Всім привіт! Переходимо до наступного а, білета з правил дорожнього руху, а, який, який може а, вам попастися а, на іспиті в сервісному центрі М В С. Але зразу підпишіться на канал і поставте лайк. І йдемо далі. А, перше питання. Чи дозволено велосипедистам рухатися автомагістралями, дорогами для автомобілів і проїзною частиною за наявності поруч велосипедної доріжки? Якщо є велосипедна доріжка, то тут без питань треба рухатися тільки по ній. Тобто заборонено. А, друге питання. Чи повинен водій автомобіля, рухаючись по головній дорозі, дати дорогу транспортному засобу з увімкненим синім проблисковим маячком? А, так, ми бачимо, що у нас швидка допомога з проблисковими маячками. І навіть якщо ми рухаємося по головній дорозі, то ми повинні дати дорогу швидкій допомозі. А, тобто вибираємо варіант два, повинен. Питання номер три. Який з зображених дорожніх знаків позначає кінець дороги з одностороннім рухом? А, бачимо на п'ятому а, знаці у нас а, знак а, стрілка одностороннього руху. Вона перекреслена, а це означає, що дорога з одностороннім рухом закінчується. Тобто правильна відповідь знак п'ять. А, четверте питання. Дана вертикальна розмітка, перше, забороняє стоянку транспортних засобів, друге, не дозволяє зупинку транспортних засобів або означає бордюри на небезпечних ділянках доріг. До стоянок і зупинок ця розмітка не має ніякого значення, вона означає бордюри на небезпечних ділянках доріг. Третя відповідь. А, питання номер п'ять. Який попереджувальний сигнал дозволено використовувати для привернення уваги водія транспортного засобу, якого обганяють? А для привернення уваги а, поза населеними пунктами можна подати звуковий сигнал, а в населеному пункті тільки перемикання світла фар. Тобто відповіді один та два.
А, питання шість. У яких випадках водієві при інтенсивному русі дозволено змінювати смугу? А, для об'їзду перешкоди так, а, для повороту або розвороту так. А, третє у нас для зупинки. А, так, у яких, у яких випадках водієві при інтенсивному русі дозволено змінювати смугу? Для зупинки, якщо воно йому потрібно зупинитися, то я думаю, що це теж дозволено. Тобто відповіді у нас підходять один, два і три. А це все вкладається в п'ятий варіант. І це правильний варіант. Сьоме питання. А чи може водій виконати обгін після проїзду цих знаків? А, так, у нас е, знак е, переїзду, да? І е, у нас обгін. А, дивіться, сам по собі цей знак у нас обгоняти не, е, не, да, не забороняє. Але у нас є правило, що обгін повинен бути завершено за сто метрів до переїзду. Тому вибираємо варіант номер два. Питання номер вісім. У якому місці водієві легкового автомобіля дозволено зупинитися? А, зараз покажу вам ближче весь рисунок. Бачимо, що варіант Г і Б у нас не підходять, бо ми попадаємо в тридцятиметрову зону перед та після зупинки. В це зовсім на зупинці громадського транспорту. А от варіанти А і Д у нас чудово підходять. На цих місцях можна зупинятися. Шукаємо варіант А і Д, це варіант один, відповідаємо. І дев'яте питання. Рухаючись прямо на даному перехресті, ви повинні. А, у нас а, ми знаходимося на головній дорозі, як і чорний автомобіль.
А, тому ми йому повинні дати дорогу, бо він у нас знаходиться справа і є перешкодою справа. А, тобто вибираємо проїхати перехрестя другим, давши дорогу тільки чорному автомобілю. Питання номер десять. А яка ознака зупинки серця у постраждалих враховується в базовому, в базовому алгоритмі серцево-легеневої реанімації? А якщо е, відсутність, ви, ви а, чу, почули, що а, відсутнє дихання у постраждалого, то це вважається, що у нього вже зупинка серця і потрібно починати серцево-легеневу реанімацію. Тобто варіант два. Одинадцяте питання. За яких умов з органами е, Національної поліції узгоджують порядок буксирування? А, да, по гірським дорогам, а, по автомагістралям і дорогам для автомобілів, у разі буксирування двох і більше транспортних засобів, під час буксирування транспортного засобу з причепом. А, дивіться, якщо а, ви а, буксур, буксируєте а, дво, два і більше транспортних засоба, то тоді це потрібно узгоджувати з органами Національної поліції. Вибираємо варіант три. Дванадцяте питання. Чи дозволено буксирування транспортних засобів на жорсткому або гнучкому зчепленні з несправним рульовим керуванням? А, на жорсткому або гнучкому зчепленні а, не можна буксирувати транспортні засоби з несправним рульовим керуванням. Тобто заборонено. Тринадцяте питання. Найбільш небезпечною кровотечею у постраждалих є артеріальна, венозна, капілярна. Всі ви знаєте, це артеріальна кровотеча. Чотирнадцяте питання. Чи мають право посадові особи правоохоронних органів вилучати речі і документи під час затримання, особистого огляду або огляду речей? Мають право вилучати на розсуд посадової особи, особи, мають право вилучати тільки ті речі і документи, які є знаряддям або безпосереднім об'єктом правопорушення, або два варіанти правильні. А правильний тільки другий варіант, можуть вилучати тільки ті речі і документи, які є знаряддям або безпосереднім об'єктом правопорушення.
Чотирнадцяте питання. Який із зображених дорожніх знаків показує напрямок об'їзду закритої для руху ділянки проїзної частини на дорозі з розділювальною смугою? А, напрямок об'їзду а, ви бачите, що показують тільки знак номер два. Це візуально а, дуже е, гарно видно. Тобто знак два. Шістнадцяте питання. Як повинен діяти водій автомобіля, який обганяють, що рухається з дальнім світлом фар в темний час доби? А, всім зрозуміло, що він повинен перемкнутися а, да, на ближнє світло фар, коли автомобілі тільки порівняються. А, тобто а, варіант один. Сімнадцяте питання. А, частина території, зокрема в населеному пункті, з усіма розташованими на ній спорудами та засобами організації дорожнього руху, призначена для руху транспортних засобів і пішоходів та обмежена по ширині зовнішнім краєм тротуарів чи краєм а, смуги відводу, вважаються, вважається у нас автомобільною дорогою. Правильно? Вісімнадцяте питання. Про що інформує водія вказаний індикатор червоного кольору? А, бачимо, що у нас червоний е, е, логотип пасажира і ременя безпеки. Тож це значить, що ми е, не пристебнулися і що нам потрібно це зробити. Варіант один. Дев'ятнадцяте питання. З якому з перелічених випадків водієві слід оцінювати обстановку позаду? У випадку різкого гальмування, у випадку гальмування на дорозі з мокрим або слизьким покриттям, або у випадку будь-якого гальмування. А я думаю, тут зрозуміло, що а, слід оцінювати а, обстановку позаду у разі будь-якого гальмування. І різке гальмування, і гальмування на дорозі з мокрим або слизьким покриттям є а, потенційно небезпечним у нас маневром. Тому у будь-якому гальмуванні. Дев'ятнадцяте питання. А ви хочете обігнати велосипедистів. Що ви повинні враховувати при оцінці бокового інтервалу? Бокова відстань в один метр є завжди достатньою. Звісно ж, ні. А друге, поведінка велосипедистів. Так. А швидкість свого транспортного засобу. Так. Тобто варіанти два та три.
А це вже було у нас останнє питання. А, отримуємо привітання з тим, що ми склали іспит. А, вітаю вас всіх, що ми стали ще ближче до успішної здачі екзамену в сервісних центрах М В С. Підписуємося на канал, ставимо лайки і до нових зустрічей.